Доброго ранку! Нічого, помиєм, не плач. Вітаю всіх в новому відео. Не забудьте підписатись на мій канал, мені буде дуже приємно. Сьогодні прокинулась раніше, щоб приділити час на себе, тому спочатку кава, а потім все по порядку. Щоб не темнішала емаль на зубах, використовую багаторазову соломинку. Кава вже випита. Сьогодні хочу зробити легкий макіяж просто для себе, нікуди не збираюсь, просто так. Замовила на AliExpress ось таку штуку, мабуть, вже всі про неї знають. Це шкребок гуаша для масажу обличчя вдома. Посилання на нього лишу в інфобоксі. Після очищення та тонізуючого спрею нанесла денний крем від CeraVe. Всі назви продуктів будуть під відео. Та наношу BB крем додатково для вирівнювання кольору шкіри. Наношу два креми, бо шкіра страждає сухістю в холодну пору року. BB наношу щіточкою. Далі використовую прозору пудру, щоб закріпити крем. Зовсім небагато, щоб лице не було білим. Пудра хоч і написано, що прозора, та все ж таки вона біла. Наношу спонжиком, що йшов в комплекті. Тепер буду оформляти брови новим замовленим на AliExpress теж маркером для брів. Замовила спробувати, але надій таких на нього й не було. Але після використання я приємно вражена. Сам ось цей пензлик складається із 4 тонких, які малюють тонесенькі лінії. І ним виходить намалювати такі лінії, дуже схожі на волосинки брів. Виходять дуже трендові брови. Попередньо брови підготовлені до укладки гелем. На фото краще видно сам маркер та як він промальовує. Тепер нанесу гель для укладання брів. Назву не буду казати, напишу в інфобоксі, але потрібно його довикористати, не пропадати ж добру. І це ще один засіб, замовлений на AliExpress. Це кремові тіні в стіку. Дуже зручно викручуються як механічний олівець та мають дуже гарний весняний колір. З другої сторони олівця знаходиться такий білий маленький спонжик. Він, скоріше за все, для розтушовки тіней. Вигляд має достойний, не сказала б так одразу, що це бюджетний варіант. Наноситься простіше простого. Для мене, як для людини, яка не має великого досвіду в макіяжі, вийшло нафарбуватися дуже легко та швидко. Нанесла на повіки тонким шаром і злегка розтушувала спонжиком, що з іншої сторони олівця.
Вийшло, як на мене, дуже такий легкий та свіжий макіяж очей. Завжди роблю легке контурування. Наношу на вилиці верхню частину чола, ніс та під нижньою губою, але зовсім трішки, так буде здаватися, наче губа більша. І тепер мій улюблений хайлайтер. Це Lamel, той, що недавно купувала, але він став улюбленим досить швидко. Його нанесла над верхньою губою, над контуром на вилицях та на кінчиках носа і наніс напроти очей. Губи. Цей олівець теж від Lamel. Олівцем для губ я користувалась раніше, можливо, двічі на рік, а цей вже ось потрібно підточити, бо змалювала. Повернулася до свого старого олівця для брів. Але зараз я ним малюю не брови, а міжвійки. Він коричневого кольору, бо чорний для мене затемний, а цей підійшов просто прекрасно. Вигляд з ним наче вії густіші. Щіточкою з іншої сторони не користуюсь. Туш ось уже півроку як незмінна. Це Avon. Проста, недорога і мені дуже подобається. Ось такі брівки в мене вийшли. Те, що я розповідала в попередньому відео, що взяла новий шампунь для фарбованого волосся, показую ось чому. Зробила мелірування передньої частини волосся. Мені подобається, коли біля обличчя волосся трошки світліше. Хоп, і укладка готова. Такий вигляд має мелірування. Роблю вже його другий раз. Мені дуже. Ще би хотілося потонувати якось його рожевим, мабуть, вже потоную, як зніму шапку, коли потеплішає на дворі. А це процес сушіння волосся. Використовую обов'язково спрей для термозахисту, з ним менше, набагато менше посічених кінчиків. Ось такий від Isana. Наношу його по всій довжині та просушую феном. До речі, про фен. Купувала приблизно півроку тому. Це фен-щітка. І ще ні разу не діставала свій звичайний фен. Я так звикла до нього, що зручніше фену, мабуть, немає. Хоча, можливо, Dyson, але то зовсім інша ціна питання. Звичайно, якщо б подарували б, то користувалася. А самій просто не бачу поки що сенсу купувати його. Виборюю місце під дзеркалом.
А зараз приготую легкий сніданок. Син попросив вівсянку з яблуком. Шкіру яблук очищую, щоб було яблуко м'яким, коли пропариться. Швидесенько подрібнюємо яблучко. Протушковую під закритою кришкою на сковорідці. Та потім додаю вже вівсяні пластівці швидкого приготування. Якщо ви бажаєте трішки солодше, то можна додати або цукор, або трішки меду. Але обов'язково це додати вершкове масло. Сьогодні вже 1 березня, пролітають сніжинки, але вже радує, що ми вистояли цю зиму. Хотіли зламати нас, а ми вистояли, а зламаються вони і зовсім скоро.
Ще хочу показати ось таку покупочку. Купила таку штуку для відбілювання зубів. Обіцяють відбілювання до 7 тонів. Купила цю штуковину по тій причині, що після кави емаль на зубах дуже потемнішала. Тому хочу спробувати ось таке домашнє відбілювання. Сюди входить шприц із гелем для відбілювання на 3 процедури, силіконова капа і лампа. Вона ж буде відбілювати. Скористуюся цим засобом, потім розкажу вам, як вона мені і чи дійсно відбілення відбулось, чи ні. Є фотографія вже до, після теж прикріплю. Зняла плівку та хочу показати, що всередині. Ага, тут воно все запаковано, щоб не випало. Так, і ось приклади для порівняння.
Зараз визначу, який номер в мене кольору зубів, і потім будемо дивитися, порівнювати, чи відбулось відбілювання, чи ні. Ще ось інструкція є. Потрібно ще буде ознайомитись уважно, тому що тим, у кого стоять пломби на передніх зубах, не можна робити. З протезованими зубами, хто брекети носить, чутливі зуби. Побічні ефекти теж є. Хто хотів би купити цей засіб, то подивіться, чи вам підійде, чи ні, тому що в магазині ця упаковка закрита плівкою і подивитись не можна. Так, а сюди входить, зараз я теж відкрию пакет і повернусь. Пакет я вже відкрила, і сюди входить така капа, яка прикріплюється до ось цієї лампи, ось так, і потім ставиться на зуби. Це, мабуть, ковпачок для шприца. І ось такий шприц. Буду зараз тестувати, подробиці я вже показувати не буду, а після вам розкажу, як мені сподобався чи не сподобався результат.
Сьогодні мала трішки роботи, а трішки навчання. Дуже мотивують ті люди, які навіть в 50 років хочуть вчитися новому і вчаться. Тож людина може все. Головне – бажання. Головне – це захотіти. Дякую за те, що провели цей час зі мною. Дякую вам, мої глядачі, що мій канал росте і вас стає все більше. Це мене неймовірно мотивує. Не забудьте підписатись та до зустрічі в новому відео.